Всім доброго ранку. Так, ми вже об'явилися.
Де пропадали?
Така в нас була трохи нагрузка. То різали свинку, поки все переробиш, перетушиш, перезакриваєш такою спекою. То свято по-новому, то свято по-старому, вже позапутувалися, то неділя, то те, то се. На силу дійшла черга до картоплі. Наташа трошки підполює. Рішили рити ралом цим. Почали ми із Пікассо. Чи Пікассо, як воно там правильно. Невелика, але така рясна, наче хто з відра насипав. Рясна, рясна. Вибираємо всю разом, а тоді в холодку я буду перебирати. Так, а це вже далі в нас іде роса. Так, вже пішло веселіше. Вже в нас отака велика. Правда, і садили ж. Так, гля. Яка зародила. А ще в нас є картопля така, ще гичка зелена. Гичка мені в пояс. Ігор її скошує. Трошки вона ще побуде, підсохне, тоді вже викопаємо чуть пізніше. Природа путається, люди путаються. Деяка починає рости, але її мало. Де-не-де. Так, половинку ми вже викопали. Зараз буду перебирати в холодочку. Днем робити не можна нічого. Вчора така була спека, що капець.
Треба тільки раненько. Бачу, люди садять багато картоплі. Великі городи, мабуть, по соток 20. Ми садимо трошки. Колись садили теж багато, бо приймав заготовач. А зараз міняли колись на кавуни, возили кавуни і міняли на картоплю. Зараз кавуни є свої. Картоплю продавати не дуже вигідно. Гарбуз вигодніше. Коло картоплі більше треба наробитися. Так що ми тепер садимо собі небагато. І так щовесни не з'їдаємо, викидаємо. То збирають на стардом. Так що хватає всім. У нас робота йде. Я перебираю картоплю, вибираю аж на чотири відра, насіння велика, дрібна свиням і котра надгнивша, щоб зараз її оббирати. Щоб у дрібну не кидаю, які вона велика і трошки надгнила, значить, її можна обібрати. Обклалася мішками в холодочку. Ігор меле помидори, Наташа крише. Сік робить. А що вона буде робити, не знаю. Чи вона буде сік закривати сьогодні. Так що. Так, Наташа ще навибирала. Хай достигають. Є трохи гнилих. Ну, нічого. Без цього не може бути. Достигають уже наші диньки. Це ти принесла з города, да? Ви вже без мене з'їли одну? Ага. Отакі ребристі, своє насіння, дуже смачні.
Картоплю я перебрала. Вона переночує до ранку, охолоне за ніч і зранку занесемо в погріб. Так, Ігор тільки що був, вже нема. Поїхав десь зерно вести. У людей почали сою молотити. В кого рання соя, сьогодні вже молотять. Поїхав, щоб привезти зерно, попросили. Мама поїхала на роботу, а Олешка малює. Пішли бабусі зі мною малювати, бо мені скучно. То він був в одної бабусі, та бабуся теж на роботу пішла.
Поїхала.
Поїхала мопедом, да?
Да.
Угу. Садочок закритий на ремонт. А коло тої другої бабусі там по сусідстві хлопчики є, він з ними грається.
Рома і Ростик.
Рома і Ростік, ага. Якщо є бабуся вдома, то він тоді там грається з хлопчиками. Як бабуся на роботі, то він прийшов до другої бабусі. А в цієї бабусі йому скучно. І мусю сидіти коло нього. Бо він рішив малювати. Добре, що є де. Коло нас тут така дорога хороша, асфальт. Є де малювати. Що ти робиш? Дірку в лапті зробиш.
Тут вона все одно протерта.
Ну, на, не протирай.
А чого ти нічого не кажеш?
<laughs> Малюй, малюй. Що ти малюєш?
Трактора.
Трактора. Угу.
Трьохколесний.
Трьохколесний. Ага. А хіба такі є?
Да.
Да.
Є. А там даже, отам друге колесо, там друге колесо, там перше колесо, там друге колесо, а там по 10 колес прикріплено. Там одне по 10 колес, там друге по 10 колес. А я по три колеса, отут, отут, отут.
Ясно. Настя вже старша, їй вже компанії не треба, вона вдома спить.
І колесо.
Олешку ще вдома самого не можна кидати.
Чекай.
Ну, не самого, а з Настею, але ж він трошки в нас вредненький і не слухає Настю. Чи слухаєш?
Слухаю.
Слухаєш, ага.
Не кидайся, бо поб'єш та й не буде чим малювати.
Буду.
Всім на добраніч і тихої всім ночі.